Ви вже, напевно, в курсі, що Д П «Документ» активно почав видавати паспорти всім підряд, навіть тим, хто подавався до двадцять четвертого квітня і чекає свої паспорти вже давно, більше ніж півроку. Видає, звичайно, з, зараз з резервом плюс. Розумію, так, це не те, що вони заявляли, але ситуація, яка є, така є. При цьому в соцмережах дуже багато інформації стосовно того, що в комусь вдалося і без резерву забрати і так далі, що створює трошки ситуацію незрозуміло. І тому в цьому відео я вирішив розглянути детально, наскільки це правдиво, наскільки це можливо, і взагалі що робити тим, хто чекає свій паспорт і як його забрати, які можливі варіанти рішення. А поки прошу вас підписатися на мене, поставити дзвіночок, прокоментувати, якщо вам щось ще буде незрозуміло. Це допоможе розвивати мені мій канал. І так, звідки ж інформація може бути про те, що хтось зміг отримати паспорт без резерву? Я в Тіктоку дуже багато таких заяв бачив, і в більшості автори просто розраховують на хайп, тому що за паспорти зараз в тих новинах, що їх вже видають, дуже на хвилі, скажімо так. І вони розказують, показують свої паспорти і так далі, що вони забрали без резерву, не уточнюючи при цьому, що вони могли забрати свій паспорт або в консульстві. В консульстві тим, хто подавався до двадцять четвертого квітня, видають без всяких складнощів, без резервів, просто так видають паспорт, як і завжди до цього. Також вони можуть відноситись до категорій пільгових, такі як перша, друга група інвалідності, багатодітні батьки, ну і ті, хто ще не досягнув мобілізаційного віку. Чи є хтось, хто... Це я, насправді, з всіх тих, хто коментував і хвалився тим, що він зміг забрати паспорт, інших варіантів не бачив. Ну, хіба що ще є ті, хто вже подався з резервом, і, звичайно, таких ніхто вже і резерв вимагати не буде, вони його показали при складенні внеску. Кому резерву не треба, я перерахував. Ви маєте розуміти, що якщо ви не відноситесь до цих категорій, якщо вам більше ніж двадцять шість років, якщо ви не відноситесь до інвалідів першої, другої групи, не є багатодітним, то вам в будь-якому разі, навіть якщо ви виключені з, з військового обліку, зняті, чи ще щось, у вас є якісь інші документи, їх це не цікавить. В них є оці два варіанти і все. Е, і тому що робити І, і, і як взагалі без резерву є, які, які існують варіанти? Так, звичайно. Навіть зараз Д П ДОКУМЕНТ підтверджує, що дійсно, що вони казали, що будуть видавати всім, хто подався до двадцять четвертого квітня, будуть видавати без резерву, все на старих умовах. Але зараз вони навіть вони не, від цього не відхреслюються. Так, вони кажуть всім, що ми будемо видавати ці всі паспорти всім підряд, але пізніше, коли закінчиться тестовий режим. Коли він закінчиться, звичайно, ніхто не розказує. І це може бути і через місяць, і через два, а може і через півроку. А в цьому всьому іронія в тому, що після того, як ви отримали повідомлення, що паспорт можна забирати, в них, стосовно їхньої ж умови, є три місяці на зберігання, після чого ваш паспорт їде до України. І що б далі вони не змінили, і е, який би цей тестовий режим не закінчився, ваш паспорт буде в Україні, і вас просто будуть відправляти в Україну за вашим паспортом. Е, тому я чомусь підозрюю, що, скоріше всього, вони вичекають, коли всі пройдуть, всі паспорти поїдуть в Україну, і е, тоді заявлять, що режим тестовий закінчився, в кого паспорти лежать, забирають і так далі. Відносно цього питання була конференція з головним директором департаменту надання консульських послуг, і його слова дуже активно розтиражували блогери різні, розказуючи, що резерв не треба буде все-таки. Тобто рано чи пізно їх почнуть видавати без резерву. Але давайте аналізувати, що він сказав. Так, він підтвердив, що ті чоловіки, які подалися до двадцять четвертого квітня, дійсно не зобов'язані представляти військово-обліковий документ. Так, але і Д П ДОКУМЕНТ від цього не відхрещується. Вони кажуть, що дійсно так і є, але у нас тестовий режим. І якщо далі послухати і уважно почитати, про що саме говорив цей директор, останнє, що він сказав, я сподіваюсь, що паспорт-сервіс з часом все-таки видасть документи чоловікам на старих умовах. Тобто він сподівається, він не гарантує і нічого не може сказати. Це сподіватися можемо будь-хто. Ви, ми і так далі, всі, хто чекає, вони всі сподіваються на те, що Д П ДОКУМЕНТ рано чи пізно почне видавати паспорти без резерву. Але, ну, в мене великі сумніви. Стосовно е, можливості подіяти на Д П ДОКУМЕНТ через країну, в якій ви проживаєте, е, тут теж великі сумніви. Деякі навіть розказують, що бачили рішення судів, де суд постановив Д П ДОКУМЕНТ е, видати паспорт без цих всіх е, додаткових е, умов, як зараз є.
Але ви не розумієте, ну, по-перше, часто я пробував в реєстрі судових рішень шукати такі рішення, і я їх не знайшов. Можливо, вони є, якщо ви мені скинете, я буду дуже вам радий, що за таку інформацію, але я таких не бачив. І поки інформація про такі рішення чисто на словах в коментарях під моїми відео. Але навіть якщо такі рішення є, я б не дуже радів їм, тому що рішення суду, як показує практика, ще не так багато значить. Наприклад, той самий Ужонд Воєвудський, який є органом польським і підчиняється Польщі, туди багато було рішень стосовно карт побиту, і коли я випадків немало знаю, коли було рішення суду про те, що карту побиту мають видати протягом місяця, ну а Ужонд Воєвудський ігнорує і рішення суду наплювати. То що тоді зробить компанія, яка взагалі має коріння українське, яке є просто підрозділом державного підприємства України? І Польща, як ми бачимо, по тих діям, що були через прокуратуру, якісь спроби щось вирішити, вони не вплинули. То що зараз, на що можна розраховувати з тих рішень до суду? Окей, з цим ми зрозуміли. То що ж робити тим, хто все-таки, ну, не боїться резерву, має можливості ці всі е, представити? Ну, по-перше, чи обов'язково, питання головне, чи обов'язково саме РЕЗЕРВ+? Чи вистачить е, такої опції, як е, військово-обліковий документ з Дії? Тому що при реєстрації в резерві ви маєте обов'язково вказати свої дані вашого проживання, оновити дані фактично. Ну, багато хто цього дуже боїться. Чому, я не знаю. Ну, це ваше рішення, ваші, скажімо так, погляди, я нікого вговорювати не буду. Але якщо ви все-таки так страшно боїтеся того резерву, так, дійсно є можливість скористатися військово-обліковим документом з Дії. А такий документ генерується не в аплікації, а в, через веб-версію Дії. Просто введіть в гуглі військово-обліковий документ Дія, ви попадете конкретно на ту сторінку. Це такий самий Q R-код, і навіть якщо ви не реєструвалися в Дії, в резерві, вам може його згенерувати, і єдине, що там, де дата оновлення даних, буде прочерк стояти. Чи можна так скористатися? Тут однозначної відповіді не можна. Я тиждень слідкував за ситуацією, дивився, чи є можливість скористатися, і, як показала практика, в Д П документ немає якоїсь конкретної е, інструкції, що можна, що не можна. І тому один працівник може вам сказати, що тільки резерв, більше нічого він не приймає.
А інший без проблем прийме вас кю ар-код з дії. Тому пробуйте, пробуйте так, якщо ви дуже боїтесь того резерва, ну окей, відмовляйтеся, приходьте, чекайте іншого працівника. Що ж має бути, щоб вам віддали паспорт? Головне, щоб у вас генерувався ку ар-код в дії чи в резерві, то вже значення немає. І щоб там не було написано ніяких порушень. Тобто, якщо там є ку ар-код і написано е, порушення якогось там військового обліку і так далі, вам паспорт не видадуть. А якщо ж ви зняті з обліку, чи ще щось статус, навіть якщо ви не стоїте на обліку, але ку ар-код у вас згенерувався і ніяких статусів про якісь порушення немає, то проблем, скоріше всього, не буде. Але то вже якби на місці буде більш видно. Що ж робити, наприклад, найбільша проблема, звичайно, в тих, хто приїхав з окупованих територій і де даних просто немає ніяких, і при реєстрації, що в резерві, що в дії, там просто говорять, що даних не знайдено. Ну, по-перше, зразу скажу, що система працює дуже нестабільно, і вас може просто так, тобто в людей часто вирішувалось питання банально там п'ять, шість, сім, вісім, десять разів переставити резерв. І з якогось там разу, бувало, дані підтягувались. Люди писали також в підтримку резерву, і з часом якось вирішувались, дані з'являлися, і все було добре. Але крім цього є така можливість, тобто якщо ви, наприклад, ніколи взагалі не були в, тобто якщо це особа, якій там, може, вісімнадцять років тільки-тільки стукнуло, там, не знаю, дев'ятнадцять-двадцять, вона, в принципі, може, ніколи в Україні не було, в військкоматі не було, і даних про неї не буде знайдено. А в цьому випадку вам треба встати на військовий облік за посередництвом консульства. Так, знаю, люди, які зверталися в консульство і просили їх поставити на облік, чули від консульства, що у них такої послуги немає. Дійсно, конкретно вони військовим обліком не займаються. Але так вже сталося, що існує закон, за яким кожен бажаючий, який хоче стати на облік, може відправити в консульство заяву, і консульство зобов'язано цю заяву передати в Т Ц К. Звичайно, в цьому випадку вони просто як посередники, тобто вони просто приймають від вас лист, ваші дані і передають його далі. Ні за що вони не відповідають, ні за що тут нічого ви не спитаєте, вони просто як посередник. Для того, щоб стати так на облік, вам потрібно написати заяву в довільному вигляді, долучити першу сторінку свого паспорту, ксерокопію, а в заяві написати своє ім'я, прізвище, дату народження. І якщо ви все-таки десь маєте якісь військово-облікові документи паперові, Додати до заяви там ваше звання, інформацію про вас, ну все, що у вас є, щоб внести цю інформацію в військовий облік. І чекати, там саме консульство обіцяє це зробити протягом семи днів, ну тобто швидко це не буде, звичайно. Через якийсь час далі просто очікувати, оновлювати свій резерв, поки не появляться дані. Інших варіантів зараз я не знаю. Через консульство дійсно процедура працює, тому що нею користувалися ще задовго до цього, як все, все склалося, як почало Д П ДОКУМЕНТ, і тим медикам, які живуть і працюють в Польщі, в них потрібна була така процедура, і вона працювала. Можливо, зараз кількість їх збільшиться і, можливо, сроки будуть не такі швидкі. Тому бажано тим, хто ще не встиг отримати смс-ку, повідомлення про те, що забирайте паспорт, займіться цим завчасно. Розраховувати на якісь зміни, що вас хтось з часом прийме. Ну, я не знаю, якщо у вас виходу нема, то дійсно, можливо, єдине, що у вас лишається, це ходити на мітинги, які час від часу відбуваються. Ну, але я нічого конструктивного там не чув і якихось зрухів, саме таких, які потрібно тим людям, які не можуть оновити резерв, я теж не бачив. За паспортами, звичайно, той факт, що їх почали видавати, це не значить, що ви маєте летіти зразу, от як тільки почули від мене чи від когось, прийти, сказати, що паспорт, почути, що паспорта немає, і розчаруватися. Ну, вони не лежать всі там, вони мають доїхати. І в Д П ДОКУМЕНТ обіцяли, що може за два-три тижні, але може і довше, ці всі паспорти потрошки доїдуть. Ну, а потім когось про це попереджають, когось не попереджають, але через три місяці їх можуть повністю якби відправити назад в Україну, і тоді вже у вас тільки лишиться варіант пробувати його через консульство чи просто замовляти послугу відправлення вам паспорту. Але тоді, звичайно, вже ці послуги будуть тільки з резервом, і тут вже взагалі ніяких альтернатив не буде. Тому я не думаю, що ви щось виграєте, якщо ваш паспорт поїде в Україну. Якщо у вас є якась цікава інформація, якщо ви маєте якісь приклади або щось, що не сходиться з тим, що я сказав, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду дуже радий такій інформації, я обов'язково розповсюджую серед інших. Прошу підписуватись на мій канал, ставити лайки під відео, коментувати,